Ви просили, я зробила перший випуск про інші королівські родини Європи, крім Британії. Вважаю, що після того, що сталося в Данії, не поговорити про неї просто неможливо. Тож сьогодні у випуску, чому Маргрете ІІ зреклась престолу, до чого тут доля Елізабет ІІ та Чарльза ІІІ, все про нового короля Данії Фредеріка Х та його історію кохання з Мері Дональдсон. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко. Сьогодні ми вперше занурюємося у данську королівську родину, тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. І перш ніж ми перейдемо до занурення в біографію данських монархів, пропоную спочатку поговорити про причину, чому сьогоднішній випуск присвячений саме данській королівській родині. Але я впевнена, що ви вже в курсі, що у своїй новорічній промові Маргрете ІІ заявила, що зрікається престолу та передає його своєму старшому синові. Офіційною причиною зречення став стан здоров'я Маргрети. Втім, звісно, багатьох ця новина таки шокувала. Проте варто зазначити, що це не перший такий прецедент в данській монархії. Майже 1000 років тому інший данський король Ерік III теж зрікся престолу через стан здоров'я. Втім, зречення Маргрети таки можна назвати вкрай неочікуваним, адже у кількох інтерв'ю 2012 та 2016 роках вона сама неодноразово повторювала, що ніколи не зречеться трону, адже довічність успадкування монархії – це обов'язкова умова. Однак рік тому Маргрета перенесла операцію на спині, яка, за її словами, спонукала до роздумів про майбутнє, чи не настав час залишити відповідальність наступному поколінню. І, як ми бачимо, королева вже вирішила, що з неї досить, і прийшов час для відпочинку. Особисто я таке рішення підтримую. <laughs> Як каже моя мама, пенсію вигадали не дарма. І в цивілізованому світі літні люди справді мають право на спокій і відпочинок. Плюс, як ми бачимо, зараз ключові ролі в державних установах світу справді на себе беруть відносно молоді люди, а не як в минулі часи, коли правителям обов'язково мало бути під 80. Тож, якщо Маргреті не дозволяла здоров'я виконувати обов'язки, то передати синові престол, як на мене, це найкраще рішення. До того ж, як ми вже обговорювали в нашому телеграм, підписуйтесь, якщо й досі не з нами, проголошення Фредріка новим королем Данії не затьмарене смертю його матері. Тож, як на мене, це був просто кращий вихід для всіх. Що ви думаєте з цього приводу? Чи варто було Маргрете зрікатися престолу і чи впорається Фредерік з новою роллю? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Royal, сьогодні поки що не буде мого традиційного прохання поставити лайк, бо нам ще місяць без монетизації, тому я буду вас ще активніше просити ставити вподобайки, писати коментарі, шерити це відео. Це вкрай необхідно для нашого каналу, щоб його і надалі просував YouTube. А за ту підтримку, яку ви надавали в попередні місяці, я готова вас так обіймати міцно, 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 міцно через екран. І перш ніж ми перейдемо до вивчення біографії нового данського короля, Пропоную віддати належне його матері і коротко підбити підсумки її правління. Маргрете II народилася 16 квітня 1940 року в родині короля Фредеріка IX та королеви Інгрід. Дівчинка з'явилася на світ через тиждень після нападу нацистської Німеччини на Данію. Тоді її народження стало символом надії для данців. Втім, хоча Маргрете і була старшою дитиною в родині, вона не мала успадкувати престол, оскільки трон в данській монархії передавався лише особам чоловічої статі. Тож після смерті Фредеріка IX посісти престол мав його брат принц Кнут, оскільки у Фредеріка та Інгрід народилися лише дівчатка. Проте у 1953 році в Конституцію Данії внесли зміни, які дозволили жінкам успадковувати престол. Це сталося після референдуму, на якому це рішення підтримало аж понад 85% данців. До вступу на престол Маргрете, на щастя, встигла побудувати власну родину. Вона одружилася з французьким дипломатом та аристократом Анрі Марі Жаном Андре де Лаборд де Монпеза. Вони зіграли весілля 10 червня 1967 року. Після одруження Анрі надали титул його королівської високості принца Генріка Данського. Відбулося вінчання в церкві Гольмес у Копенгагені, а весільні урочистості в палаці Фреденсборг. У пари народилося двоє синів – Фредерік та Йокім. Маргрете проголосили королевою 15 січня 1972 року у віці 32 років. Якщо порівнювати її з королевою Елізабет, яка приходиться Маргрете кузиною, то вони стали монархинями плюс-мінус в одному віці. Маргрете правила аж 52 роки. За цей час королева встигла стати прикладом новаторства та збереження традицій водночас. Під час перебування Маргрети на троні вона модернізувала монархію Данії, наприклад, дозволивши синам своїм одружуватися з простолюдинками, а не винятково з особами королівської крові. Зречення престолу теж у певному сенсі є новаторським для данської монархії. За словами данських королівських експертів, Маргрете дуже хотіла уникнути ситуації, яка склалася у Великій Британії, тобто королева не хотіла правити, як Елізабет, аж до скону свого віку, і щоб її син посів престол вже в досить поважному віці. Тобто вона не хотіла, щоб Фредерік став королем у 70, а хотіла, щоб він став ним зараз, десь у 55. Коментуючи новину про зречення, прем'єр-міністрка Данії Метте Фредеріксен назвала королевою опорою данців. Фредеріксен зазначила, що Маргрете доклала значних зусиль до збереження данського мистецтва, культури, а також зберігала традиції і була сучасною головою сучасної держави. Згідно з рейтингами 22-го року, королева Маргрете була найпопулярнішим монархом у світі. Тоді рейтинг її схвалення населенням перевищував аж 80%, тоді як до її сходження на престол монархію в Данії підтримували лише 45% данців. Втім, попри національну любов та захоплення, Маргрете у новорічному зверненні таки заявила про своє бажання зректися престолу та передати його своєму старшому синові принцу Фредеріку. Про це заявили у королівському дворі Данії. Офіційна церемонія зречення відбулась 14 січня. А я вам нагадаю, що 52 роки тому Маргрете в цей же день проголосили королевою, тож дату обрали точно не випадково. Тож в зазначений день Маргрете підписала заяву про своє зречення під час засідання Державної ради в парламенті. Одразу в цей же ж момент офіційно сталося проголошення старшого сина королеви кронпринца Фредеріка новим королем Данії. Втім, на церемонію коронації чекати не варто було, оскільки в Данії цієї традиції не дотримуються. Єдиними урочистостями стали вихід нового короля з родиною на балкон парламенту в замку Крістіансборг, де прем'єр-міністерка Метте Фредеріксен офіційно проголосила Фредеріка X новим королем Данії. Прямо зараз ви бачите ці кадри на екрані, і я сама на них дивлюся і не можу стримати посмішку. Видно, як Фредерік радий своєму вступу на престол, як він цього хотів, як вони радіють з Мері. Чи ви згодні, що на відміну від британської королівської родини, данці проявляють набагато більше емоцій на публіці? Не знаю, чому так, але мене це лише підкупає. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які знаходять змогу та бажання підтримувати нас копійчиною у цю скрутну годину. Саме завдяки вашим донатам цього місяця ми змогли придбати новий штатив, новий софтбокс з лампочками та бездротові мікрофони. Тож просто низький уклін всім, хто фінансово долучається до покращення якості нашого контенту, особливо донаторкам Оксані Сердюк та Ользі, які донатять супер регулярно і супер багато. Ще з термінового дуже би хотілося купити штатив, коштує він всього 3,5 тисячі гривень. Тож, якщо у вас є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, будь ласка, зробіть це в кілька способів. Одноразові донати можна відправити на банку Монобанка. Реквізити ви бачите зараз на екрані, посилання в описі до цього відео. Ставайте нашою патронесою на сайті Донателло. Це український аналог Патреону. Ми закликаємо вас переходити саме на цю платформу, адже тоді ми зможемо платити податки з прибутку саме в Україні, а не в Америці. Погодьтеся, що це дуже важливо в наші часи. Також ви можете стати нашою донаторкою на buymeacoffee, там всі рівні підтримки аналогічні Донателло. Втім, звісно, ми притомні, про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби і задонатили на ЗСУ. Ну а тепер трошки хотілося поговорити про нового короля Данії, про Фредеріка X, яким було його дитинство, юні роки та зустріч із Мері Дональдсон. Спойлер, кажуть, що Фредерік гуляв, до речі, не гірше принца Гаррі. Новий король Данії народився 26 квітня 1968 року, нині йому вже 55 років. Днями Фредерік якраз видав свою біографію у співавторстві з письменником Єнсом Андерсоном, тож певні факти ми почуємо, скажімо так, нібито з перших вуст. У біографічній книжці Фредерік X пригадує, як його виховував батько, принц Генрік. Той нібито був дуже патріархальним і намагався прищепити таку ж модель життя і своїм двом синам.
В одному розділі Фредерік навіть пише, що в дитинстві йому було складно прийняти той факт, що одного дня він стане новим королем Данії. Він хотів бути просто таким іншим, як і інші хлопчики його ж віку. Ставши дорослим, принц вивчав політичні науки, рік навчався в Гарвардському університеті, проходив стажування в ООН. В лютому 95-го року здобув ступінь кандидата політичних наук, рік був першим секретарем посольства Данії в Парижі. Майбутній король також проходив військову службу в лавах армії, повітряного і морського флотів, зокрема служив у елітному підрозділі підводних плавців. Щодо особистого життя, то біографи пишуть, що воно було у принца досить активним і бурним. Юнак поневірявся від однієї пасії до іншої, а з однієї з них, співачкою Марією Мантель, навіть збирався одружитися, але тут втрутилася королева. Вона ретельно підбирала кандидатуру на роль нареченої для старшого сина і відкидала всіх, кого вважала невідповідними. Єдиною, кого схвалила Маргрете II, була австралійка Мері Дональдсон. Мері молодша з чотирьох дітей в родині, її батько Джон – професор прикладної математики, а мама Генрієта викладала в молодшій школі. Навчалася Мері в школі в Техасі, потім закінчила університет Тасманії, вивчала юриспруденцію, згодом отримала дипломи в сфері маркетингу та реклами і навіть працювала кілька років в певних рекламних агенціях. Принц Фредерік зустрів Мері Дональдсон в барі Slip Inn в Сіднеї у 2000 році. Наслідний принц разом з братом принцем Йоакімом, кузеном принцем Греції Ніколасом та принцесою Мартою Луїзою з Норвегії приїхав в Австралію на Олімпійські ігри і зайшов до бару трошки розслабитися. Там була і Мері зі своїми друзями, сусідом та подругою. В барі Фредерік зустрів тоді ще наслідного принца Іспанії Філіпа, який, як виявився, знав подругу Мері. Так вони всі познайомилися і, схоже, непогано провели вечір. В інтернеті ще ширяться чутки, що незадовго до знайомства з Фредеріком ворожка передбачила Мері зустріч із заможним іноземцем, але ніхто не міг навіть очікувати, що це буде принц Данії. Роман між принцом та Мері стрімко розвивався, втім парі вдалося приховувати свої стосунки від публіки та преси протягом року. Певний час Мері та Фредерік лише листувалися електронною поштою. Данська преса лише за рік назвала Мері новою коханою дівчиною принца Фредеріка. Того ж року Мері переїхала до Копенгагена. Королева Маргарита II схвалила кандидатуру Мері на роль майбутньої дружини старшого сина лише тому, що Мері продемонструвала свою готовність до змін. Пишуть, що Мері багато в чому дослухалася до майбутньої свекрухи. Кажуть, королева і зараз обожнює свою невістку, особливо за те, що саме завдяки впливу Мері на Фредеріка він нарешті зрозумів, де його місце, і став розсудливим. 8 жовтня 2003 року данський королівський дім оголосив про заручини кронпринца Фредеріка із Мері.
На пальці нареченої того дня виблискувала каблучка з діамантом, смарагдами та рубіновими багетами. Пара відгуляла весілля 14 травня 2004 року, вінчалася в соборній церкві Діви Марії в Копенгагені, а весільні урочистості пройшли в палаці Фреденсборг. Наречена йшла до вівтаря у сукні традиційно данського дизайнера Уфе Франка, він колись був учнем Армані. Сукню шили шовкового атласу кольору слонової кістки з корсетом, рукавами довжиною 3 чверті і пишною спідницею з драпіруванням. Напередодні одруження Мері перейшла в лютеранство і стала підданою Данії, відмовившись від громадянств Австралії та Великої Британії. Того ж дня Мері отримала титул її королівська високость кронпринцеса Мері Данська. У шлюбі у пари народилося четверо дітей: принц Крістіан, якому нещодавно виповнилося 18 років, дочка Ізабела, а також близнюки Вінсент і Йозефіна. Оскільки дитинство самого Фредеріка було не дуже райдужним, у нього були суворі батьки, які не давали принцу необхідного тепла, то вже народивши власних дітей, Фредерік і Мері вирішили приділяти їм якомога більше часу. Останнє опитування, проведене після того, як Маргрете оголосила про своє зречення, показало, що 82% данців бачать у Фредеріку гарного короля. Вірю, що сподівання данців справдяться. Ну а на цьому поки все. Сподіваюсь, вам було приємно провести зі мною цей час. Чекатиму на ваші враження від випуску у коментарях. Ну і вже традиційно, тож слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.